Розпочалося це все із тоді, як були опубліковані матеріали про те, що в Житомирі має бути споруджений пам'ятник. От, і тут такі публікації, що Житомир перетворюють у кладовище, тому що з'являються без кінця тільки пам'ятники діячам радянської епохи, меморіальні дошки, значить, погруддя і так далі.
Ініціатори спорудження монумента Віктору Кременицькому стверджують, встановлення пам'ятника – це данина поваги до людини, яка надзвичайно багато зробила для відбудови післявоєнної Житомирщини. З ім'ям Віктора Кременицького пов'язаний період активної індустріалізації області, масового будівництва закладів освіти, культури, житлових будинків.
Того, що зробив Кременицький для Житомира і для Житомирської області, за всю її історію не зробила жодна людина. Ви тільки самі подумайте, 27 років голова облвиконкому.
Строгий, суворий, але дуже справедливий. Запам'ятало, що міг як організатор створити напружену роботу, дружну і організовану.
Монумент, виготовлений з бронзи, планується встановити на новому бульварі. Поблизу пам'ятника буде зона відпочинку, оздоблена виробами з граніту. З бюджетних коштів виділено 45 тисяч гривень для створення проєктно-кошторисної документації. Для спорудження монумента та облаштування прилеглої території потрібно більше мільйона. Окрім підтримки обласної та місцевої влади, ініціатори сподіваються на допомогу меценатів. З цією метою 7 травня відбудеться благодійний концерт, присвячений пам'яті Віктора Кременицького.